Добрий вечір, шановні українці. Я от випадково у мережі Facebook знайшов групу, яка називається «Свідки Єгови». Приєднався і почав слідкувати. Як виявилося, автор групи якийсь неук, який, прочитавши синодальний переклад Біблії, <clears throat> почав городити дурниці. З досвіду я дуже добре знаю і не раз з цим стикався, що кожна конфесія перекладає Біблію так, щоб текст Біблії підтверджував її лжевчення. Так само попи шахраї у тисяча вісімсот сімдесят шостому році видали свій власний переклад з метою ввести людей в оману, заплутати людей, щоб вони не змогли відрізнити Всевишнього Бога від Ісуса Христа. І гарний приклад для цього це в синодальному перекладі. Ось синодальний переклад. Псалом сто дев'ять, перший вірш. І тут пишеться такі слова. Сказал Господь Господу моему, сиди одесную меня, доколе положу врагов твоих в подножие ног твоих. Як бачите, незрозуміло, який Господь до якого Господа звертається. Правда? От. А весь синодальний переклад так перекладений, що непонятно, де Єгова, а де Ісус Христос. Розумієте? І це було зроблено спеціально. <clears throat> Так от, спеціально для неуків, які в своєму житті прочитали тільки виключно синодальний переклад. Пояснюю. Біблія в оригіналі була написана на трьох древніх мовах. Древній іврит, древня е, арамейська мова і древня греческа. Зараз я вам все покажу. Оце ім'я Всевишнього Бога на древньому івріті. Читається воно звідси сюди, отак от. Оце перша буква. Це друга, це третя, це четверта. Розумієте? Це Єгова. А оце древня арамейська. На древній арамейській мові це читається Яхве. Оце перша буква. Друга, третя, четверта. Яхве. Ось оці крапочки, вони давали, це називається розголоски. Вони вказували, так як в євреїв не було голосних букв, були тільки приголосні, Є, Г, В, Х. Да, то оці крапочки вони вказували, яка голосна буква читається.
Оце на івриті Єгова, на арамейський Яхве. А оце на івриті Ісус Христос. Бачите, як відрізняється? Ще раз покажу. Оце Єгова, а це Ісус Христос. А далі я вам показую древньогреческу. На древньогреческій мові оце слово означає «Алілуях». Це не слово, а словосполучення. Хваліть Яхве. Алілуях. Хваліть Яхве. Це саме слово, тільки на древньому івриті. Алілуях. Пояснюю для особливо обдарованих, що оце слово, ось оце слово на древньому івриті означає «стану тим, ким захочу стати». А оце слово означає спасіння від Єгови. Розумієте, так? Ну, як ви розумієте, що в тисяча вісімсот сімдесят шостому році Біблія була написана на латині. Обичний селюк, який сапав буряки і доїв корову, він цього всього не знав, а попи користувалися безграмотністю і бездарністю простого населення. Розумієте чи ні? Так от, спеціально для неуків, ті, які в своєму житті прочитали тільки один синодальний переклад. Я вас прошу, купіть, будь ласка, собі саме звичайний сучасний переклад, до якого попи не мають жодного взагалі ніякого відношення. І прочитайте його. Я вам гарантую, у вас будуть величезні откровення. Тому що ви будете в жасі від того, що попи зробили синодальним перекладом. Розумієте чи ні? Тому перед тим, як блістати своїми, свої, е, тим, що ти бездарний і, і неграмотний, і не вчив цього, не треба цього робити на весь Фейсбук і на весь Ютуб, понімаєте чи ні? Прежде чим щось висловлювати якесь своє мнення, треба було двадцять-тридцять років позубрити, пообщатися з євреями, які до сьогоднішнього дня в нас в Україні є дві групи євреїв. Одні е, кажуть е, Єгова, а другі не кажуть Єгова, тому що в них забобони є, що і не можна говорити ім'я Всевишнього Бога. От. А не тільки читати один синодальний переклад. І, до речі, багато євреїв до сьогоднішнього дня кажуть Єгова, і вони не соромляться цього. Розумієте чи ні? Ой, дякую.